Насправді ця орда не знає ні української мови, ні російської. Бо якби вони знали хоча б російську і знали би, крім українських поетів Ахметової і Чехова, ще й когось іншого, то мусили б знати про свого земляка, прекрасного поета Леоніда Кисельова, який писав і українською мовою, і російською. І, зокрема, у нього є такі прекрасні рядки російською. Я постою у края бездны и вдруг пойму, сломясь в тоске, что все на свете только песня на украинском языке. Це було написано в тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році, в часи глибокого застою. А ще мали б знати і інші його рядки українською мовою, які він написав про історію народів, розумні і дурні, малі й великі, уславлені й забуті, все пройшло. Та не було народів безязиких, і ще німих народів не було. Наш народ ніколи не був німим, не є і не буде. І наша з нами, з вами свята справа захистити Україну, захистити мову, тому що від таких святих речей відступати не можна. Це наш рубіж, і ми будемо стояти до кінця. Слава вам, слава Україні! Дякую.